Сьогодні в нас розпакування продуктів з коментарями. Щас тут підпишу. <laughs> Це я вам нагадаю знову марафон контент-плану від чату G P T, і сьогодні день третій. І так, поїхали <laughs> розпаковувати продукти. Ще я купила таке печиво дитяче для дітей. <laughs> Палички. А, вгадайте, скільки вони коштують, ці палички? Кукурузяні для дітей від шести місяців. Як же ж без хлібчика? Хлібчик такий купила. Ідемо далі. Далі у нас ідуть такі ось дуже, і мені подобаються, і Мілани, такі от ось пюрешечки. Вгадайте, скільки вони коштують? Далі у нас це абрикоски. Також. Останнє на сьогодні це ось такі персики. Так. <laughs> Коротше, залишайтесь з нами. Завтра вже буде нове відео на нову тему від чату G P T. І пишіть ваші коментарі, як ви вважаєте, на яку суму я скупилася. І всім дякую за перегляд. Всім пока!